А ранкове шоу «ПРОКИДАЙСЯ» на ваших екранах, і ми безмежно вдячні, що ви разом з нами.
Сьогодні відзначають День працівника швидкої медичної допомоги. Це люди, які іноді ризикують своїм життям, щоб рятувати інших людей. Особливо це відчувається парамедики, які під час війни почали їздити на схід та рятувати життя військовим.
Часто бойовими медиками стають люди не зі сфери медицини. Волонтерські медичні батальйони рятують та евакуюють українських воїнів з найгарячіших ділянок фронту.
А як змінити цивільну професію на роботу бойового медика та усі деталі порятунку життя на фронті обговоримо із нашим гостем, бойовим медиком Богданом Бондаренком. Ми вас
Доброго ранку, Богдане.
Доброго
Добрий ранок.
вітаємо, Богдане.
раночку. От чому ви взагалі обрали цю професію – бути парамедиком?
Початок повномасштабного вторгнення особливо не залишав багато варіантів по вибору. І якби якщо е, ти розглядаєш якийсь інший варіант, окрім того, щоб бути в піхоті і хочеш вибрати якусь спеціалізацію, то станом на двадцять другий рік, на лютий, варіантів було не особливо багато. Тобто аеророзвідка, парамедицина або тактична медицина. Ну, в принципі, якби, можливо, можливо, я допускаю, що оскільки в мене батьки лікарі, можливо, десь воно відклалося, і якби, ну, типу, іншого варіанту у мене не залишалося.
Угу. А у вас є медична освіта?
Ні, звісно, у мене є юридична освіта.
Ага, ось так.
А, ну.
Да, це, це, це більше заважає, чесно кажучи, ніж <laughs> допомагає, але якби маємо, що маємо.
А скільки вчитися треба?
Ну, тут залежить насправді від ситуації.
Отак, прямо сходу.
Тобто,
І як ви з цим впорались?
а якщо ми хочемо вивчити, наприклад, бійця базово тактичній медицині, а в цілому мені буде достатньо три дні з ним попрацювати для того, щоб його вивчити. Але якщо ми говоримо про те, що вчимо бойових медиків, то тут питання, по-перше, полягає в тому, що ти вчишся весь час. Тобто нема такого, що ти почав, пройшов навчання і закінчив. Тобто ти постійно маєш десь оновлювати свої знання.
Такий перманентний процес.
І глобально, ну, до повномасштабки е, виділялося б на це місяць. А повномасштабка, час звужений, тому хтось вчився п'ять днів, хтось тиждень, хтось декілька тижнів.
Угу.
Мій особистий досвід полягав в тому, що оскільки я в Добробаті та і не був мобілізований, відповідно, то у мене була можливість повчитися стільки, скільки я вважаю достатнім для того, щоб вже почати працювати. Я пройшов декілька курсів довжиною всі приблизно в тиждень, близько трьох, ну і потім, потім поїхав вже після першої ротації на фронт, це все одно продовжується навчання. Ти не зупиняєшся, тому що якщо ти зупинишся, ну ви розумієте, ми працюємо з такою матерією, яка дуже тонка.
Угу.
Ти не можеш дозволити собі бути непрофесіоналом, бо від цього залежить інше життя.
Слухайте, Богдан, у мене ще таке трошки делікатне питання. От я чув, що парамедики говорять, що дуже часто е, намагаються спілкуватися з пораненими українськими бійцями саме українською мовою, тому що буває, що наш боєць, ну, не в тямі, да, і він не розуміє, чи він в полоні зараз, чи він зараз у наших. І, можливо, є якісь фрази, які говорять парамедики, там, братику, заспокойся, щоб він зрозумів, що він у своїх. Чи нема таких фраз, все якось по ситуації?
Знаєте, в теорії це справді є, але проблема полягає в тому, що на фронті є якась одна єдина мова, і сказати, це українська чи російська складно. Тобто такого прям от правила немає. Але є прикольна історія, пов'язана з тим, коли А ми, це було на півдні, з, власне, з Дніпра, тобто з човнів привезли поранених полонених, і піднімаємо, це все відбувається в основному вночі, і піднімаємо лікарів в Херсоні, вже пов'язано з тим, що там друга, третя ночі, вони не особливо сплять. Піднімаємо, і лікар сонний йде і каже: братику, зараз я тобі допоможу, допоможу, я тобі допоможу, а от русський лежить. Ну, і відповідно, ми йому в якийсь момент кажемо, ну, типу, друже, це не зовсім братик, якби, це, ну, трошки інше, ну, да, це трошки інша історія.
Це сестричка, да?
І в цей момент, і, на жаль, я не можу передати, я не з Одеси, але той неймовірний акцент, коли він зміняє українську мову на російську і починає говорити ще одеською такою от російською мовою з цим пораненим, ну, якби це не передати. Випадків різних, ну, досить багато історій є. Але сказати, щоб глобально, що прям мова вона вирішує, там, ну, немає якоїсь єдиної української чи російської.
Ні, я не кажу, що вирішує, кажу, що дає можливість заспокоїтися бійцю.
Буває. Тобто, якщо ти розумієш, що йому легше, так, ну, тобто, базово, ну, я особисто я спілкуюся українською, але якщо я бачу, що йому, наприклад, російською легше, я йому даю заспокоїти, ну, можу говорити з ним російською.
Да.
Але в цілому українська і, мабуть, да, мабуть, краще. А якщо особливо якась сплутана свідомість, то а, заспокоїти його в тому плані, що він уже от...
Ну, буквально перших пару слів, да, щоб він зрозумів, а далі тією мовою вже, якою спілкується боєць.
Да. Десь так, так.
Угу.
А що ще вас вразило за півтори роки роботи парамедиком?
Е, <laughs> е, типу, в принципі, війна така штука, що вона, чесно кажучи, вражає, да,
Постійно вражає.
Вражає постійно, да.
постійно. Да. Я особисто скажу, що я десь е, вже декілька місяців, тобто майже півроку я вже не був на бойових завданнях, але до цього практично два роки, власне, звідтіля не вилазив. Я насправді можу сказати, що о, щось одне особисто виділити складно, але мені от викарбувалося, мабуть, у голові те, що зараз уже, на жаль, з нами немає Сашка Кучерявенка, позивний Кузьма, це мій побратим, який для розуміння багато дуже молодих хлопців, йому двадцять один рік назавжди лишився, і в нашій пам'яті йому двадцять один дуже молодим хлопцем лишиться. Але от були ситуації, коли двадцятиоднорічні, по суті, з одної сторони діти, а з іншого боку, своїми вчинками довевши, що вони справжні чоловіки, під ситуаціях, коли всі інші максимально досвідчені тікали, тому що були ризики скидів або дронних ударів, а Саша залишався, надавав допомогу пораненим, які, ну, без нього б стікли б кров'ю.
І герої. Угу. Угу.
Докручував турнікети, працював безпосередньо з чітким розумінням того, що ризик для життя його існує дуже великий. І він неправильно, можливо, робив по якимось протоколам, пов'язаним з тим, що йому треба зберегти своє життя. Але він неодноразово в моїй пам'яті показав такі, от це закарбувалося. Да? Я просто можу згадати інші історії, пов'язані з Сашем.
Слухайте, давайте подякуємо батькам Саші за те, що вони виховали такого мужнього
Це правда.
Дякуємо вам.
хлопця. Дякуємо вам.
Взагалі, от як зберегти здорову психіку, коли от таке відбувається навколо, от і, і ви знаходитесь в епіцентрі ось цих подій?
Ну, мабуть, краще оточуючим сказати, чи можна цю т- психіку зберегти. Ну, я сподіваюся, що я її в якомусь вигляді все-таки зберіг, не впевнений, але, можливо, вдалося. Насправді, дійсно, треба не боятися визнавати того, що а, ти змінюєшся і змінюєшся в будь-якому разі не в кращу сторону.
Угу.
І психологічна допомога, яка а, насправді потрібна, а, її не треба боятися а, просити і не треба боятися звертатися до психологів.
Ви звертаєтеся?
А, У нас були, до- да, у мене був досвід, я не скажу, що він мені особисто допоміг. Але, ну, тобто, це був один із перших досвідів звернення до психолога, і я мав це зробити. Тобто, так само у нас, власне, люди в команді, вони теж це роблять. Тобто, ми намагаємося якісь проблеми вирішувати самостійно в діалозі, але є речі, які, можливо, ти не можеш проговорити навіть з близькими, і варто звертатися до професіоналів. Цього, ну, точно боятися не треба. І навіть превентивно, ну, тобто, якщо, можливо, хтось з нас слухає з побратимів, то ну, боятись точно не варто. Це треба робити. Це так само, як ми допомагаємо, власне, в якісь питаннях збереження життя. Тобто психологічне здоров'я, воно, ну, точно не є менш важливим. Тому треба звертатися до психологів. А якщо інші, просто ті інші проблеми, які можуть виникнути, якщо ти не звернешся, це вже буде прям серйозна біда.
Угу.
І з цим уже працювати буде складно.
Коротше, не запускати.
Не запускати.
Слухайте, а я от думаю таку річ. Е, Ви спочатку сказали, що були юристом. Як так сталося, що от юрист, який, по суті, міг піти працювати на якусь юридичну посаду, да, в той же військкомат або у військо, да, а став парамедиком? Чому е, ви саме об- обрали медичний батальйон госпітальєри? Та як е, тим, хто бажає туди потрапити, що треба робити для цього?
А, ну, мені б хотілося вірити, що я ще залишаюся юристом, тому що я зараз ще продовжую викладати. І, де...
Добре, добре. Ви юрист, да, але як стали парамедиком?
Я розумію. А, я не впевнений, та, в мене зараз пара через двадцять п'ять хвилин, тому, власне, ми трошки
Викладати? А, ва, в
А то ви трохи запізнюєтесь.
поспішаємо.
університеті?
Та, та, та. А, питання полягає в тому, що я не впевнений, що це хороша ідея, пов'язана з тим, що, наприклад, мабуть, ну, я бачу велику кількість проблем в військових частинах, пов'язаних з документацією. І, вірогідніше за все, юристи справді мають працювати багато в чому на юридичних посадах.
Угу.
Це важливо, тому що <clears throat> вони можуть навести лад в тих документах, бойові виплати, документи, ну, купа-купа всього іншого.
Да, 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 да.
Тому, але з іншого боку, ну, у нас, вибачте, повномасштабно ми зустріли в тому варіанті, що у нас немає такої кількості військових, бойових медиків, артилерістів, я не знаю, кого іншого.
А, через це, да?
Так чи інакше, все одно цивільні перепрофільовуються. Подивіться на тим, чим займаються знайомі кожного з вас, і вони всі поміняли якісь стандартні свої цивільні професії і знайшли себе у війську. Тому так чи інакше, юристи не є виключенням, вони себе знаходять в мінометниках.
Як потрапити до госпітальєрів?
Писати. Писати на офіційні сторінки і приходити в вишколи, тому що треба, по-перше, для того, щоб потрапити на фронт від госпітальєрів, ти маєш пройти навчання, ти маєш пройти перевірку, і ти маєш бути нормальною людиною, як мінімум, для того, щоб допомагати іншим. Якщо є бажання, звертайтеся, пріоритет, безумовно, медикам. Ну, точно можна сказати, що батальйон вам допоможе, екіпірує, не відправить вас туди, де, власне, де ви не потрібні, і просто так ризикувати вами не буде. Це точно можна пообіцяти.
Угу.
Наша командир Яна Зінкевич насправді є неймовірно людяною людиною, і просто так своїми ми не ризикуємо. А якщо ризикуємо, то тільки заради того, щоб допомогти іншим.
Богдане, ми вам дуже дякуємо за ваш візит, за те, що ви допомагаєте нашим воїнам, дбаєте про наших воїнів на фронті. Нагадаю, що у нас в гостях був парамедик Богдан Бондаренко.